Лило годинами, вода піднялась на кілька сантиметрів, а після впала стеля. Днями у Дніпрі затопила верхні квартири однієї з багатоповерхівок. Вода рвонула після запуску опалення. Та всі труби цілі. Ба більше, нещодавно у домі повністю відремонтували покрівлю. Що ж трапилось там? Хто винен і хто має відшкодовувати збитки тепер? Чому з нашими кореспондентами не хотіли спілкуватись комунальники? Ніколь Савченко розбиралась.
У нас потоп. Подивіться, як вода тече конкретно. Жах, що робиться? Що ж це робиться?
Це квартира Тетяни у день запуску опалення. Затопило всі кімнати. Лило кілька годин та ще кілька днів крапало.
Да тут вообще вот эти потоки.
Та тут взагалі ось ці потоки, річки, потоки течуть. Он дивіться, що з підлогою, сантиметрів п'ять. А я ось так вигрібала, совком уже, та тридцять два з половиною відра винесла.
Жінка раділа, що хоч стеля витримала, та протрималась вона недовго – дві доби.
Обвалился потолок.
Обвалилась стеля, ось так тепер виглядає моя кімната. І як ще мене не прибило.
Водоспад зі стелі був і в сусідів, у квартирі Олега. У цьому домі Олег живе з дві тисячі дванадцятого року. І весь цей час, каже, були проблеми з дахом. Покрівля чи не щороку підтікала, але так масштабно – вперше. Та й цьогоріч мешканці взагалі не чекали біди. Нещодавно проблему начебто вирішили.
Дах від, відремонтували в цьому році. Ми вже порадувались, там шампанське відкрили. Але, як оказалось, це не фініш для нас.
Затопило мешканців не тільки останнього п'ятого поверху, а й четвертого.
Ну, у нас где лило?
У нас де лило? Ходімо подивитись.
Вот тут прямо лилось.
Ось тут прям лилося по стіні. Натяжну стелю проколювали, бо там вода набиралася зверху. Проколювали шилом і ось так стікало. Ось це все просто струменем.
Через кілька годин після початку потопу приїхала аварійка. Сказали, хтось вкрав крани на мережі центрального опалення будинку, тому й потекла вода. Та хто на них поклав око? Пані Валентина вважає, це сусіди кількома поверхами нижче, бо ключ від технічного поверху був тільки у них.
Я видела, как они
Я бачила, як вони лазили на горище.
Лазили кілька тижнів тому та кажуть, щоби перевірити його.
Я ж відразу піднявся перекривати всі ці стояки.
А куди ж вони в дідька поділися, ці вентилі? Крім тебе ні в кого ключа немає.
Їх познімали, працювали робітники. Моя версія, що працювали робітники, і, можливо, вони, тому що їм там легко відкрутити.
Інші мешканці теж припускають, що крани зникли під час нещодавніх ремонтних робіт на даху.
Не пойманный не вор, ну
Не впіймали, не злодій. Але в мене є певні підозри, що коли ремонтували дах, скрутили просто. Вони латунні такі великі краники, грошей коштують.
Хто ж таки винен? А головне, хто відшкодовуватиме мешканцям збитки? Ми пішли з'ясовувати до комунального підприємства «Жилсервіс п'ять». Саме воно обслуговує затоплений будинок.
У нас немає такої людини, яка відповідає на питання на камеру. Це директор. Його зараз немає.
А, ну а зараз можна якось з ним сконтактувати, набрати його?
Ні, ні. В нього час прийому закінчився.
Ну, тобто, ну, а хоч якось когось дізнати, там, наприклад, від аварійників, як сталося?
Офіційний, офіційний запит я зареєструю.
Ми вдруге завітали до комунального підприємства «Жилсервіс п'ять». Та нам тут знову відмовилися коментувати ситуацію. Мовляв, не мають права. Звертайтеся до міської ради.
Офіційні коментарі дає прес-служба міської ради. У нас таких повноважень немає, ми підприємство, яке обслуговує житлові будинки.
Та й після цього з нами так ніхто і не наважився поговорити. У відповідь надіслали листа.
Повідомляємо, що сантехнічні мережі – сумісна власність мешканців будинку. Тільки мешканці будинку мають ключі від технічного поверху та несуть персональну відповідальність за надання доступу до загальнобудинкових комунікацій третім особам. При виявленні факту крадіжки спільного майна рекомендуємо мешканцям звертатися до правоохоронних органів. Директор комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» Сергій Карпенко.
Тож питання, хто понесе відповідальність та чи понесе взагалі, залишаються без відповіді. Та й самі мешканці вже не вірять, що їм допоможуть.
Хто візьме відповідальність?
Хто візьме відповідальність? Ніхто ж, ви знаєте, у нас завжди ніхто не винен. От незрозуміло чому, незрозуміло хто. Навіть дивлячись на ці вентилі. Вони перевірили, а вентилі кудись ж поділися. Ось і все.
Я по опыту знаю.
Я з досвіду знаю, коли у мене десять років дах тік і мене заливало, я куди тільки не звертався, і до міськради, і в ЖЕК. Ніхто нічого не відшкодував, нічого. Тільки свої нерви витрачаєш, та й усе.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».